Вітаю на своєму каналі! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео пропоную зробити лавандову широку силянку з бісеру. Прикраса двокольорова, гарно заокруглюється. Схема від Ольги Лукасишиної, але я трохи переробила її так, щоб якраз білого бісеру пішла пачка п'ятдесят грам. Додала ще два види намистинок, але їх можна замінити на бісер. Загальна вага силянки вісімдесят п'ять грам, ширина вісім сантиметрів, застібка з фурнітури, в довжину робила приблизно тридцять чотири сантиметри, це по верхньому краю. Отже, беру два кольори чешського бісеру номер десять, також два види дрібних скляних намистинок чотири та три міліметри, нитки для бісероплетіння, наприклад, кордем номер шістдесят від Луц. В голку для бісероплетіння заправляю приблизно два метри нитки в один шар без вузлів. Додаю стоп намистину для того, щоб в процесі плетіння виріб не розпускався. Легенько фіксую її на відстані двадцять-двадцять п'ять сантиметрів від краю. В кінці роботи ми її знімемо. Ставте на паузу і набирайте таку комбінацію бісеру. Починаємо з чотирьох фіолетових. Замість намистини можете просто набрати одну бісеринку. Голка в мене зараз знизу, вставляю її вверх фіолетову бісеринку, яка біля білих. Щільно підтягую до стоп намистини. Набираю п'ять білих, одну фіолетову, п'ять білих. Вставляю голку вгору в дванадцяту вільну бісеринку. Вийшла така комірка. Додаю три фіолетові бісеринки вверх в четверту вільну бісеринку від нитки. п'ять білих, одну фіолетову, п'ять білих вставляю вгору в дванадцяту вільну бісеринку.
Набираю три фіолетові, вставляю голку вверх в четверту вільну бісеринку від нитки. Три білі, три фіолетові вставляю вгору в сьому бісеринку від ниточки. Тепер шість білих вставляю вверх в верхню білу. Має залишитись чотири фіолетові, значить все вірно. Набираю три фіолетові, вставляю голку в саму крайню бісеринку. Добре все підтягую. Це був перший ряд силянки. Нанизую три фіолетові, вставляю голку вниз в середню з трьох фіолетових бісеринок дужки. Ще три фіолетові відправляю вниз одразу в три білі бісеринки, як показано. Добре все підтягую. Чотири фіолетові вставляю вниз в нижню фіолетову бісеринку дужки. Дві фіолетові, три білі завожу вниз в середню з трьох фіолетових бісеринок комірки. П'ять білих та дві фіолетові відправляю вниз в середню фіолетову бісеринку дужки. Дві фіолетові, п'ять білих вставляю вниз в середню з трьох фіолетових. П'ять білих, дві фіолетові вставляю вниз у фіолетову середину комірки.
Дві фіолетові, п'ять білих завожу вниз в другу вільну фіолетову бісеринку, якщо рахувати зверху. Не забуваємо підтягувати. Набираю шість фіолетових, одну перлину, три білі. Вставляю голку вгору в намистину, там же і затягую. Набираю сім фіолетових, п'ять білих, відправляю голку вгору в найближчу фіолетову бісеринку. Нанизую три фіолетові, вставляю у верхню фіолетову. п'ять білих, одна фіолетова, п'ять білих, вгору в найближчу фіолетову. Набираю три фіолетові, вставляю голку у верхню фіолетову бісеринку. Додаю п'ять білих, одну фіолетову, три білі, вгору в найближчу фіолетову бісеринку дужки. Три фіолетові вгору, в другу вільну фіолетову бісеринку, якщо рахувати знизу. Дві фіолетові, три білі, одну фіолетову, вверх в середню з трьох фіолетових. Три фіолетові вгору в середню бісеринку крайньої дужки. Набираю ще три фіолетові, рухаюсь вниз в середню бісеринку комірки. Додаю одну фіолетову, дві білі вниз, одразу крізь три білі бісеринки.
Дві білі, три фіолетові вставляю вниз в середню бісеринку найближчої комірки. Три білі, дві фіолетові вниз в фіолетову. Дві фіолетові, п'ять білих вниз в середню з фіолетових. П'ять білих, дві фіолетові вниз в фіолетову. Дві фіолетові, п'ять білих вниз в середню з фіолетових. П'ять білих, дві фіолетові донизу в найближчу фіолетову бісеринку наступної дужки. Набираю одну фіолетову, одну намистину, три фіолетові, вставляю голку вгору в верхню фіолетову, ту, що біля білих. п'ять білих, одна фіолетова, п'ять білих вгору в найближчу фіолетову бісеринку наступної дужки. Три фіолетові вверх у верхню фіолетову. п'ять білих, одна фіолетова, п'ять білих вгору в найближчу фіолетову бісеринку найближчої дужки. Три фіолетові вгору в верхню фіолетову. Додаю три білі, три фіолетові вгору у верхню фіолетову. шість білих вгору в верхню білу. Три фіолетові вверх в середню бісеринку крайньої комірки. Далі плетіння повторюється. Вмикайте це відео на час, вказаний на екрані, та продовжуйте плести з того місця. Внизу будуть чередуватись довга та коротка підвіски. Як додати нову нитку, посилання на відео залишу внизу. Я набрала приблизно тридцять чотири сантиметри довжини по верхньому краю. Це тридцять вісім довгих підвісок там, де перлини. Буду кріпити застібку з фурнітури на подвійних кільцях. Закінчила симетрично початку на короткому елементі, там, де фіолетова намистинка.
І ось така лавандова краса сьогодні вийшла. Чекаю на ваш чарівний лайк за корисний майстер-клас, а з мене чекайте на нове відео.